Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Міністр оборони України Рустем Умеров повідомив,
Американское ядерное оружие всегда готово одержать победу в конфликте. К чему готовятся США, непонятно.
що на 15-й зустрічі у форматі «Рамштайн» визначено 5 кластерів, які потребуватимуть першочергової уваги. Це протиповітряна оборона, артилерія, авіація, військово-морські сили та бронетехніка. Наша головна мета – підготовка до майбутнього Збройних сил України.
Оборонних відомств близько 50 країн провели чергову зустріч у форматі «Рамштайн» у Німеччині. Цей формат, власне, координує зусилля Сполучених Штатів та їхніх союзників щодо надання військової допомоги Україні. На цій зустрічі вперше був присутнім новий міністр оборони Рустем Умеров і міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин. Для них обох це була, повторюсь, перша зустріч. І сподіваюся, що кадрові зміни на чолі нашого Міністерства оборони жодним чином не вплинуть на подальшу взаємодію з нашими партнерами. І у своєму вступному слові міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що український контрнаступ продовжує впевнено просуватися вперед. Про те, що відважні українські війська прориваються через добре укріплені лінії російської агресії, і успіхи України також будуть залежати від критично важливих можливостей, наданих членами цієї контактної групи для України. І Остін закликав активізувати надання Україні насамперед систем протиповітряної оборони і боєприпасів. Йдеться про боєприпаси калібру 155 мм в першу чергу, бо це основний витратний матеріал на цій війні, і США та Європа мають значно наростити обсяги виробництва цих боєприпасів і для себе, і для України. Також було сказано про розширення авіаційної і танкової коаліції. Можна припустити, що ці заходи передбачатимуть пришвидшення підготовки пілотів і обслуговування літаків F-16 і танків «Леопард». І також, до речі, співпало, що перед Рамштайном уряд Данії повідомив, що країна спільно з іншими країнами закупить 45 танків для України, це 30 «Леопардів» і 15 танків Т-72. Так само про танки, але вже про американські повідомив Ллойд Остін. Було сказано, що Україна незабаром отримає американські танки М1 «Абрамс». Нагадаю, що перші 10 танків з обіцяних 31 обіцяли передати Україні в середині вересня, але потім сама Україна попросила, аби усі танки прийшли одразу і разом. І зараз наші розрахунки – це і бойові екіпажі, і техніки, їх 200 осіб.
Продовжують навчання у Німеччині, і думаю, що це дозволить дійсно забезпечити якісний вишкіл наших військових. Так само Німеччина оголосила про значний пакет допомоги у 400 мільйонів євро для України. Цей пакет охоплює різні боєприпаси і для артилерії, і для мінометів, а також бронетехніку, системи розмінування, теплий одяг і генератори. Це великий пакет військової допомоги з боку Німеччини. Але далекобійних ракет «Таурус» там поки що немає. І здається, що «Тауруси», я сподіваюся, прийдуть трохи згодом у парі з «Атакамсами». З приводу «Атакамсів» міністр оборони Ллойд Остін сьогодні на прес-конференції уникнув чіткої відповіді про питання, коли можуть бути передані «Атакамси» для Збройних сил України, але думаю, що це питання вкотре буде порушено під час візиту до Вашингтону президента України Володимира Зеленського, і це вкрай актуальне питання для посилення оборонних можливостей української армії, тому що якщо на прикладі тих же F-16 певний прогрес є, то доля атакамсів і далі на столі у Джо Байдена. Загалом скажу, що інші закордонні міжнародні партнери за час роботи коаліції «Рамштайн» виділили 76 мільярдів доларів на пряму безпекову допомогу Україні. Це значні кошти. Самі Сполучені Штати в форматі прямих контрактів і перспективних контрактів, які вже скеровані на американські оборонні підприємства, де виготовляється зброя для України, нова зброя, скерували понад 40 мільярдів доларів. Але оці 40 мільярдів доларів насправді це менше, ніж 5% від щорічних загальних витрат Сполучених Штатів, які формувалися з огляду на загрози з боку Росії та Китаю. Так от, за оці 5% Україна суттєво, десь наполовину, а то й більше, знищила по певним складовим оборонної можливості Російської Федерації. Жодні інші напрямки оборонного фінансування Сполучених Штатів такого ефекту не мали. Я думаю, що це гарна доказова база в перемовинах з американськими конгресменами, як раціонально використовувати власні фінансування для того, аби мінімізувати загрозу для Європи, для Сполучених Штатів. Отже, далі війна переходить таки у формат на виснаження, що потребуватиме незмінності у підходах наших партнерів до довготривалої і системної підтримки України. І це при тому чіткому розумінні, що саме Україна та її сили оборони платять зараз найбільшу ціну за знищення і стримування ворога, який насправді загрожує безпеці усієї Європи. А в цей час на наших фронтах відбувалися активні бойові дії по різним напрямках, і зараз наші Збройні сили, як ми знаємо, Проводять наступальні дії на півдні, на сході навколо Бахмуту і активною обороною стримують спроби ворога просунутися на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Там, до речі, зараз зосереджено одне з великих угрупувань російських окупантів, це так зване угрупування «Захід», воно включає там першу танкову армію, 4 загальновійськові армії, одна з яких, до речі, 41-ша армія зараз виходить на ротацію, на відновлення після значних втрат, і зараз замість неї заводиться та нова недоформована 25-та нова армія, яка скеровує свої підрозділи якраз на лінію Сватово-Куп'янськ-Кремінна. Загальна чисельність цього угрупування 120 тисяч. Так, угрупування це достатньо велике, але сили оборони вже багато місяців поспіль мають справу з цим угрупуванням. І якщо ми зважимо на події декількох останніх днів, то ворог намагався на цій ділянці фронту проводити наступальні дії по трьом окремим напрямкам. Це насамперед на Куп'янськ від Синьківки і Лиману Першого, аби забезпечити якимось чином приближення до Куп'янська і блокування тих доріг вузлового транспортного сполучення, які починаються від цієї ділянки, але жодних просувань вглиб української території не було. Були активні контратаки з українського боку, там просування немає. Потім були спроби діяти від Новоселівського, Новоєгорівки в бік Борової. Так само там були атакуючі дії російської сторони, були сформовані там певні плацдарми на берегу річки Оскіл, але так само були контратаки з українського боку. І зараз фактично відбувається такий період, що після оцих активних контратак української армії, активних дій артилерії, є багато відео, де ми бачимо знищення значної кількості російської техніки, російського особового складу. І зараз є така певна пауза в діях російської сторони, де кількість наступальних дій, кількість обстрілів з боку противника зменшилася, що говорить про те, що зараз ворог готується до переформатування, проводить таке переформатування, ну і розраховує, напевно, на подальші наступальні дії.